Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Е, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Citroen Grand C чотири Picasso, одинадцятий рік, один і шість дизель, роботизована коробка передач тут присутня, сімсот ціна за авто, телефон присутній, накидочки на сидіння. Кого цікавить, телефонуйте.
Де, де будка, де туалет, бачиш синій? З білим цим.
Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі десятий рік, сто шістдесят пробігу, двигун один і шість бензин, ціна вісім вісімсот, автоматична коробка. Так, на жаль, немає. На жаль, немає власника, та?
Ми не маємо ключів, за годинку будуть ключі.
А продиктуєте номер телефону? Може, хтось захоче подзвонити, бо мало їх буває.
нуль дев'яносто шість.
нуль дев'яносто шість п'ятсот сімдесят сім вісімдесят сім сорок сім. Більше інформації телефонуйте, уточнюйте.
Машинка в ідеальному стані, ні одного підкраса.
Без підфарбувань.
В білому.
Renault Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, вісім двісті ціна за автомобіль. Тут телефон до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Такий вигляд має автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf, десятий рік, шостий гольфік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, двісті тридцять вісім пробігу, Highline комплектація, вісім вісімсот п'ятдесят ціна за авто, телефони є. Так, машинка має шкіряний салон, Мультикермо. Так, клімат. Мало гольфіків таких на автоматі. Двохлітрових. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте. Mazda п'ять, тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, вісім вісімсот ціна за автомобіль, телефони є. Так, автоматична коробка. Салон трансформер, семимісна версія. Місця дуже багато насправді. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Scenic двохтисячного року, один і дев'ять дизель на автоматичній коробці, три тисячі шістсот ціна за автомобіль, двісті дев'яносто п'ять пробігу, телефончик є. Часто запитуєте щось бюджетне на автоматі. Так, є такий Сценік. Так, на жаль, зачинено. Інформацію потрібно уточнювати, але бюджетний. Відчинити, так? Дякую. Дуже добре. Нам відчинили. Ось такий. Запитували, що можна купити на автоматі до чотирьох. Ось є гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят три пробігу, повний привід, автоматична коробка передач, двигун два і нуль, газ, бензин, вісім триста п'ятдесят ціна, телефон до власника є. Так, по салону шкіряний салон з перфорацією, досить свіженько виглядає. Автоматична коробка, клімат-контроль. Так, що там є? Люк, та? Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації за телефоном у власника. Так, Citroen Grand C чотири Picasso, дев'ятий рік, шість тисяч доларів. Автоматична коробка передач, сім місць, один і шість дизель. Зараз попросимо власника телефон. Так, є парктроніки. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону.
нуль п'ятдесят, п'ятдесят вісім, сто тридцять три, вісімнадцять.
Так, нуль п'ятдесят, п'ятдесят вісім, сто тридцять три, вісімнадцять.
п'ятдесят вісім, сто тридцять три, вісімнадцять.
Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше вам розкаже про цю машинку. Б сім Passat, дванадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, дев'ять шістсот ціна за авто, телефони присутні. Так, на жаль, зачинено. Так.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур на автоматичній коробці передач. Недавно запитували, двохтисячний рік, сто шістдесят сім пробігу, один і шість бензин, чотири тисячі шістсот п'ятдесят ціна, телефони є. Більше інформації по телефону. Угу, дякую. Зараз секунду. Volkswagen Touran, восьмий рік, один і чотири бензин на автоматі, двісті тридцять дві тисячі пробігу, сім тисяч вісімсот ціна. Телефони є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, дві тисячі одинадцятий рік, сто сімдесят три пробігу, двохлітровий бензин на автоматі, десять тисяч п'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, телефон є. Так, затемнені вікна, трошки заглянемо. Так, є. Відкрито? Добре. Так, з дозволу власника заглянемо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більше, більш детальнішу інформацію. Шкода Суперб, одинадцятий рік, десять тисяч п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, двісті вісімдесят пробігу, телефон є. Шкіряний салон, електрорегулювання з пам'яттю, мультикермо, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Повний привід присутній, бачу.